Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Volkswagen Touran 2019 рік, 1,6 дизель, 115 кінських сил на автоматичній коробці передач. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Автомобіль в оригінальній фарбі весь, жодних підкрасів немає. Кому потрібно відео з прибором, можна зробити окремо. П'ятимісний. Автоматична коробка передач, велика навігація, автозатемнення дзеркала, безліч бардачків. Вартість автомобіля 16 тисяч, 205 тисяч пробігу. На легкосплавних дисках, салон трансформер, трьохзонний клімат-контроль. Стан авто. Ви могли бачити його на відео, як він щойно приїхав. Камера заднього огляду, передня задня парковка, повноцінне запасне колесо. Ось такий автомобіль. Більше фотографій можете побачити в групі Viber. Буде в описі німецька якість. Ось таке авто. Зимова гума. Заводське тонування задніх вікон. Нічого не мито. Все в оригінальному стані. Якщо сподобалося авто, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.